Не проходіть попри корчму, ану до корчми! Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля.
Сьомого А класу Гончаренко Олександр. Павло Глазовий, Бобик. Кричить дядько на базарі: "Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Вкупі з зайцем продається інтересна гуска. Вміє польку танцювати і насіння луска". З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купить півень зайця й гуску по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. "Скільки ж коштує ваш бобик?" Чотири червінці. "Що ж ваш бобик так, як заєць, на роялі грає? Чи танцює, так як гуска? Чи пісні співає?" "Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик, тітко, в цім ансамблі керівник художній.